Вітаю вас, постійні глядачі та гості каналу на моєму каналі Хата Чарівниці. Зараз у нас буде гадання експрес на шість варіантів на тему, чи потрібно робити це? Тобто ви задаєте певне питання, чи потрібно там мені, наприклад, сьогодні, ну не сьогодні, чи потрібно мені, наприклад, там, я не знаю, влаштовуватись на нову роботу і залишати стару, чи там іще щось. Такі якісь питання. І давайте вже подивимось. Мені чомусь хочеться взяти те таро, яке я сама створила. Таро риб. Точніше, реп. Воно так називається, таро жорсткий реп. Давайте подивимось на шість варіантів. Перший варіант. Чи потрібно робити одиничкам те, що вони сюди загадують, так або ні? Чи потрібно двієчкам робити те, що вони сюди загадують, так або ні? Чи потрібно трієчкам робити те, що вони сюди загадують, так або ні? Чи потрібно четвертому варіанту робити те, що вони сюди загадують, так або ні? П'ятому, шостому. Давайте, прошу, обирайте свій варіант, можете декілька справ е, загадати. Можна загадувати якусь справу в конкретний срок, чи потрібно мені робити цю презентацію на наступному тижні, наприклад, або ще щось. От якісь такі питання. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Давайте подивимось перший варіант. Чи потрібно загадану справу робити одиничкам? Угу. Так, потрібно. Потрібно. Тут зображений е, currency, currency. Е, я спеціально дивилася в мережі і взяла найроботящого реп-виконавця взагалі. Е, і мені видало, що він один з найтих людей, які тяжко працюють в своїй індустрії. Якщо ви загадали щось стосовно роботи, то сто відсотків вам потрібно це робити. Якщо вам, ну, знаєте, якщо це принесе вам велику прибиль, тобто тут людина, яка дійсно одна з найбагатших реп-виконавців, зображена, одна з найпрацьовитіших, найплодотворніших, яка дуже багато треків випускала і так далі. Я дуже добре пам'ятаю цю карту, як я шукала зображення, саме його такі, які е, покажуть його суть цієї карти, ну, в цій колоді. Тут він на задньому плані е, машина зображена і будинок, тобто елементи розкоші, скажімо так. Тобто, якщо ви, наприклад, загадали сюди таке питання, чи звільнитися мені з роботи і шукати нову, однозначно звільняєтеся, шукайте нову. Або якщо ви там загадали таке питання, чи, е, я не знаю, просити підвищення у начальства, то біжіть і просіть, вам це давно вже потрібно було робити, якщо такі позитивні питання, позитивні здвиги. Якщо ж ви сюди загадали щось негативне, вам це кажуть, що багато що в цій справі залежить від грошей. На жаль, або на щастя, я не знаю вашу ситуацію. І тут ще багато потрібно потрудитися в цій ситуації. В класиці, як ви пам'ятаєте, там зображений чоловік, який несе десять посохів, і е, путь його тяжок і довгий, і він е, все одно робить свою справу, бо так потрібно. Це певні обов'язки на нього возлагаються. І так само по цій карті, тільки тут же ця людина пожинає плоди свого тяжкого труда, зображена на цій карті, а там ще ні, там вона тільки трудиться в класиці. Тобто вам тут потрібно потрудитись. А ну давайте я додаткові карти візьму. Обіцяла експрес-гадання, але чомусь мені хочеться більш детальніше якось вам допомогти. А ну, так. Так, давайте я на вас налаштуюсь. Що потрібно робити одиничкам, щоб отримати бажаний результат позитивний в цій справі?
Рицар Пентаклів – трудитися, трудитися і ще раз трудитися. І не спішити нікуди, не пороти гарячку, ви повинні розуміти, що ваша справа е, діє поступово, крок за кроком. Інколи вам прийдеться навіть робити певні паузи, або через обставини, або через те, що інакше не можна в цій справі. Але одного, одне я розумію так точно, те, що ви отримаєте бажаний результат, або навіть результат кращий, ніж бажаний. Не знаю, що ви тут сюди загадали. Якщо ви, наприклад, хотіли собі знайти гарного майстра, чи тату, чи гарного майстра, я не знаю, щоб вам полагодив якусь річ, або людину, яка б ремонтувала ваш будинок, або ще щось, ви тут знайдете однозначно, і у вас буде результат набагато кращий. Тобто, якщо ви хотіли собі, наприклад, от, е, зробити класне тату і знайти класного майстра, і ви думаєте, чи слід його робити, ну, в цьому тату-салоні, чи в іншому. Це просто приклад. Ви можете свій підставити варіант під те, що я кажу. То ви знайдете або кращий салон, або дійсно люди кажуть, що це дійсно от вам ваш майстер. І ще що, що сюди бачу, що результат вашої справи, яку б ви сюди не загадали, дрібну чи дуже масштабну, вона буде позитивна для вас. Саме результат для вас в цій справі буде дуже сильно позитивним. Добре, одинички, я вам дякую. Бажаю мирного неба, всього найкращого. Буду рада вашим лайкам і підпискам. Давайте подивимось другий варіант. Другий варіант. Чи робити вам щось в загаданій справі, чи ні? Так або ні. У-у-у. Понятно, зрозуміленько. Дев'ять ножів або дев'ять мечів. А вам тут багато від кого прийдеться захищатись. Бо на вас в цій справі хтось нападає. Можливо, явно, а можливо, з тіні. Можливо, якась людина з зрадник з'явилася в вашому оточенні.
Тут прям якісь гангстерські розбірки. Можливо, ви з кимось посварились, можливо, ви загадали, чи варто мені миритися з цією людиною або з цією групою людей, там, просити пробачення, йти на компроміси. Ні, не варто. Тут однозначно ні. Якщо ви загадали таке питання, чи варто мені там, я не знаю, йти на примирення, як я щойно сказала, або чи варто вам, я не знаю, та те ж саме, от банальний приклад, влаштовуватись на нову роботу, ні залишатись на старій. Бо на новій будуть дуже сильний, сильний тиск з боку або колег, або е, начальства. Ну, тут дуже болюча якась така ситуація, агресивна, прям як скажена бойцовська собака. А ну, навіть не знаю, яку колоду взяти додаткову. Давайте мою найпершу, ту, яку я сама створила. Таро, я люблю рок-н-рол. Вона допоможе. А ну, давайте так. Що це за ситуація така? Так, ситуація, яка вже давно тягнеться з минулого, яка вже дуже давно вам все ятрить і, можливо, бісить учасників цієї ситуації. Е, вони тут що, війну загадали, так? Або ні? Ну, війну, але, можливо, не війну в прямому смислі цього слова, а, можливо, війну між якимись там сім'ями, кланами, бригадами, такими якимись командами, я не знаю, щось таке. Ви, можливо, загадали, чи буде примирення між нашою, там, скажімо, бандою в лапках, або і, і тією другою. Ні, примирення не буде. І, і що вам варто робити? А ну, давайте, що їм варто робити?
Ну, це однозначно переслідувати свої інтереси, не дивитися на те, що скажуть люди, чи висміють мене, чи будуть казати, що я там божевільний, божевільна. <clears throat> Просто бачу ціль, не бачу перешкод. Іти плавномірно до своєї цілі. Щоб ви сюди-сюди не загадали, але е, тут дуже багато чого агресивного. Можливо, ви конкурента загадали, чи варто там мені додавлювати цього конкурента, наприклад, то додавлюйте. А якщо примирення загадали, то примирення не буде взагалі. Добре, двієчки, я вам дякую. Третій варіант. Давайте подивимося, що ж ви сюди загадали. Чи робити вам так, як ви сюди загадали на третій варіант? Так або ні? У, двійка келихів. І називають в класиці владика кохання. Я бачу тут багато емоцій, тут багато е, любові, і тут багато, знаєте, таких любовних ігрищ, скажімо так, наче як два коханця е, наділи маски, як на бал маскарад, і наче вони і не ті, за кого себе видають. Ви знаєте, е, у Шекспіра, я вже забула, що то була за п'єса. Ой, вибачте, штовхнула камеру. Там, одним словом, на бал маскарад дівчина одяглася як чоловік. Ні, це не Ромео і Джульєта, <laughs> от, інша якась п'єса. Дівчина одяглася як чоловік, і їй так було легше вести себе, і вона, якщо точно там пам'ятаю, дуже давно це було ще в школі, коли я про це чула. Їй було легше зізнатися в коханні коханому, коли вона не надягла маску. Отут, бачите, тут, ага, видно отак. Тут зображені Джей-Зі і Бейонсе, і Бейонсе трошки кривляється, а Джей-Зі на неї дивиться, ну, типу, моя дружина вийшла, вирішила поприкалуватись якось так. Снисходительно він на неї дивиться трошки. Тут як Така якась приємна ситуація, можливо, ви загадали там, чи варто мені погоджуватись там, наприклад, на пропозицію зустрічатися з цим хлопцем або цією дівчиною, чи варто мені взагалі їй або йому пропонувати стосунки, то тут однозначно на щось таке миле, приємне відповідь так. Якщо ж ви загадали сюди щось негативне, наприклад, от банальний приклад, який я вже приводила, чи варто мені там додавлювати конкурента, ну, знаєте, він для вас якби і не зовсім той конкурент, якщо це роботи стосується, бо ви як, ну реально, як можливо, ви виросли разом, можливо, як друзі, можливо, ви обидва як відображення один одного. Ви в перспективі можете стати дуже класними друзями з цим конкурентом, якщо ви сюди загадували щось стосовно роботи. І ви як, ви як допомагаєте один одному, це як навчання для кожного з вас. Тільки одна людина трошки більше вміє, не сильно там якийсь великий розрив в професіоналізмі, а так не дуже то й помітно, наскільки там хтось краще, а хтось трошки ні. Ну, відповідь на щось позитивне однозначно так. Якщо ви загадали сюди щось негативне, давайте вже подивимось додатково. Якщо вони сюди загадали щось негативне, чи слід їм так робити, як вони загадали, чи ні? Так або ні? Ну так, вам слід все одно це робити, навіть якщо ви якесь, якусь негативну справу сюди загадали. І вона вас приведе до нових якихось вершин, до чогось дуже сильно, що вас підніме на новий рівень. Отакий був третій варіант. Четвірочки, я вас вітаю. Давайте подивимось, що ж у вас. Чи варто вам робити те, що ви сюди загадали, так або ні? Дивимось. О, вісім мечів. А ви тут зв'язані по руках і ногах. Ви тут зв'язані по руках і ногах. І що ще? Так, це те, що у вас вибору немає. У вас вибору немає. Вам, я не знаю, що ви сюди загадали, у вас реально немає вибору. Ви як е, людина, яку поставили перед фактом, ти повинен або повинна робити те-то, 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 і все. І у вас немає альтернативи. Якась тяжка ситуація.
А ну. А що за ситуація сюди четвертий варіант загадав? Ой, тут щось неприємне, або вам приходиться заробляти тяжко для своєї сім'ї, там гнути спину. Вибачте, шановні глядачі, у мене там зазвонів телефон. Я трошки відволіклась. На четвертому варіанті прийдеться робити склейку. Добре, а... Добре, так, подивимось. Ми зупинились на тому, що я казала, що е, тут вам якась неприємна ситуація, ви сюди загадали, або безвихідь якась, що вам приходиться гнути спину на роботі, бо, можливо, там хтось з родичів або хворий, або там просто старий, там немічний, і вам приходиться там когось доглядати, і у вас просто виходу немає, у вас вибору немає. От, казалось би, завжди є вибір, а у вас тут реально вибору немає. Вам потрібно щось робити для своєї сім'ї і при цьому спілкуватися з, які, з якоюсь людиною, яка не є членом сім'ї, яка вам противна, наче як, наприклад, лікар, дуже класний спеціаліст, але взагалі всередині він як гівно, вибачте мене за слово. І приходиться його терпіти, бо він класний спеціаліст, наприклад. Так що ж все-таки робити в загаданій ситуації четвірочкам? Їм краще робити те, що вони загадали, або ні? Вам радять і не те, і ні друге, вам радять звернутися до вищих сил, просити правосуддя в Бога, наприклад, або в тих сил, яким ви поклоняєтесь, і просто робити якісь духовні практики, медитації, молитися. Тут кажуть, просіть, просіть у вищих сил, не просто там якихось людей, а саме у вищих сил. Можливо, вам радять, я, якщо у вас є змога поставити цю ситуацію на якусь паузу, або в проміжках між тим, як ви там, наприклад, когось доглядаєте, а мені йде таке, що тут якась людина, як, за якій потрібно дивитися з сім'ї, щось таке трапилось. А мені йде, що вам потрібно в тих переривах, коли ви когось доглядаєте і ні, звернутися до вищих сил.
Або там в церкву піти, там, наприклад, зробити пожертву, як данину дати. І, і не просто так от пожертвувати, і сказати, я оцю, ці гроші даю для того, щоб там те-то, те-то було, наприклад, щось таке. Тут вам кажуть, просіть. Просіть. От такий був четвертий варіант. П'ятий варіант. Давайте подивимося, чи варто вам робити те, що ви сюди загадали, так або ні. Вісім келихів. Це вони йдуть від своєї цілі, чи це вони йдуть до своєї цілі? А карта відповідає, це залежить від того, у кого яка ціль. Якщо ви загадали сюди те, що чи варто вам припиняти, наприклад, якусь магічну роботу або щось таке, то кажуть, що ви все одно цим будете займатися. Знаєте, от як от четвертий варіант казали, що нема вибору, от у вас ситуація полайтовіше трошки буде, але все одно ви як ходите по кругу, ви як йдете наче від своєї цілі, а потім вас заносить, ви знову до цієї ситуації повертаєтесь. Тобто тут як біг на місці. Біг на місці. А що за ситуація взагалі загадана була п'ятірочками? Якась така трошки дитяча або зв'язана з дітьми, можливо, з сином, або з коханим чоловіком. Чи варто їй, їй іти від коханої людини, чи що, так? Або ні? Ну так. Ну, знаєте, ви, мені так іде, що ви від цієї людини не здихаєтесь. І ви її дуже сильно любите, і у вас, можливо, навіть вже сім'я є, або скоро буде. Ви як уходите від тієї людини, повертаєтесь, уходите, повертаєтесь, уходите, повертаєтесь. Тут дуже сильна любов. Я ще раз запитаю, чи варто п'ятірочкам робити те, що вони сюди загадали? Так або ні?
Кажуть, якщо це зв'язано з любов'ю і це щось позитивне, наприклад, чи варто мені там робити пропозицію, чи варто мені там те-то, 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 чи варто там заводити дитину, наприклад. Оце означає на щось таке і подібне так. Варто. Добре, що, шостий варіант, фінальний. Давайте подивимося, чи варто вам робити те, що ви сюди загадали. Сонце, однозначно варто. Це, до речі, найпростіший варіант з усіх, бо він саме позитивний, і тут все зрозуміло, прекрасно, що вас чекає успіх в цій справі загаданій. Вас, вас чекає загадан, загаданій ситуації успіх, і тут однозначно так. Ще імператор, королева Пентаклів. Що ви сюди загадали? Ні, вас чекає успіх в цій справі. Що б ви сюди не загадали? Там любов, кохання, ем, там робота, особистий якийсь, особистий якийсь простір, медитації, не знаю, що б ви сюди не загадали, вас чекає в цій справі успіх. Все розрішиться так, як вам е, буде найкраще. Добре, я вам всім красно дякую за те, що ви подивились це відео. Бажаю вам мирного неба і всього найкращого. До побачення!